Не забувай, весна перемагає зиму повсякчас. Не забувай, що дощ за мить змиває сльози. Не забувай, що крига в серці не для нас. Не забувай, що сонце спалює тумани і прогнози. Не забувай, що день зміняє морок, ніч. Не забувай, що воля підлий страх здолає. Не забувай, що батьківщина нерозмінна річ. Не забувай, що перемога нас усіх чекає. Не забувай, що поруч буду я така завжди. Не забувай, що громом в снах твоїх ширяю. Не забувай хурделиці життя та люті холоди. Не забувай, що при ранковій каві тихо обіцяю. Не забувай зупинку серця в нас одраз. Не забувай годинника на ратуші старі подзвони, не забувай таємних хвиль морських окрас, не забувай розмови, що губились влітку на пероні. Не забувай, що шанс в житті дається лише раз. Не забувай, що в долі кожній хитрі повороти. Не забувай, що в осені 100 днів чудних для нас залишено запас. Не забувай та знай, живе кохання неможливо побороти.